Добрий день, друзі. Оце ось проїжджаю біля поля і не мог не снять вам. Вийду зараз з машини. Добрий день, це я. Не мог не снять вам оце поле. Оце, дивіться, які є хазяїни. Ну, чесно, ну, жалко дивитися на це поле. Давайте я вам поверну. Оце в чоловіка посіяна кукуруза. <laughs> Ой. Отак ось я ближче наведу. Ой, ну коль почав знімати відео, тут уже недалечко, вон там моя соя, вже ж підійду тоді до сої. Це наше саме крайнє поле там сої. І воно сіялось саме пізніше. І сьогодні у нас пройшов дощ, думаю, поїду, подивлюсь, чи пройшов, чи не пройшов. Ну тут доща не було, наскільки ви бачите, я бачу, ну тут не пройшов дощ. Ну він вже дуже може і не нужен той дощ. Оце вам хотів показати, як горе фермера, що роблять з землею. Оце в чоловіка, цей год у нас були урожайні на кукурудзу, йшли дощі, все було. Ось людина, ви бачите що? Ну хіба ж можна так іздіватися над землею? Ой, наведу ще на себе, наведу на поле. Ну, не знаю, я б таке не робив, чесно. Зачем займатися землею, якщо, ну, отак відноситься до землі? Я розумію, вони за неї не платять нічого, не знаю, може якісь копійки. Ну і так же ж, що це може бути? Ну і зараз ми поїдемо на поле, я вже відключатися не буду, сяду в машину, тут буквально з двохсот метрів у мене е, соя. І вже почав знімати вам відео, просто, як знаєте, оце поле года чотири назад мені теж попало, ну там поле рядом, шістнадцять гектар, після таких, після таких горе фермерів. І я його піднімав. Оце отаке поле, ось дивіться. І я піднімав. І зараз буквально пару слов вам розповім, як підняти отакі поля після таких хазяїнів. І що я робив? Зараз я сідаю в машину. Сідаю в машину, вже знімати буквально, яке там відео вийде. Ой, ну якесь вийде. І проїду ж вам оце і сніму сразу. Так підніму трошки телефон, ось я їду в машині. Е, наверное, сделаю отак. Е, і так з машини вам сніму. Ось їду і знімаю оце поле. Даже підніму телефон, щоб вам там було видніше. Не знаю, може вітер буде.
Е, оце ж їхня кукуруза. Ну, не хотілося б, звісно, там, може хто побачить, хоча тут що нічого, ну, як люди, мабуть, не... Ну, це такий сон. Може, знаєте, кому-то розказують, що я там умніший, хтось там лучше робить, хтось худше. Ні, просто, ну як людям донести, що так робити не треба? Ну це все-таки земля, ну до неї ж хоч трошки треба як-то відноситися по-людськи. Це ж, я думаю, хазяїни ж вже ж остались на землі самі стойкі, самі провірені, правильно? І отак відноситься до землі, оце, ну що тут за сон, ну яка тут урожайність? І це ж при тому, я вам ще раз хочу сказати, що в нас були дощі. Ось, е, оце я знаю, що то кукуруза одного хазяїна, оце поле одного хазяїна. Ну тут хоч що то було. Ну, не знаю, ну, навірно, так, не знаю. Комусь віддати, хай по-, ну, це таке, може, це теж неправильно. Ну, лучше, звісно, <laughs> подивитися, наверное, відео, яке ми знімаємо тут, не тільки я, зробити якісь виводи і, напевно, ну, все-таки якось займатися трошки правильніше з землею. І ось дивіться зразу, я так постараюсь бистренько, постараюсь бистренько. І ось цей кусок шістнадцять гектар мені теж прийшовся отак, е, після таких людей, які, ну, кроме бур'янів, там <laughs> добре воно, наверно, не бачило це поле ніколи. Я щас зразу пройду чуть далі, щоб, ну, це ось край. Бачите, він трошки зеленіший, як на всіх полях. І швиденько, оця соя посіяна по нулю. Оце в мене технологія, вона посіяна по нулю. Е, е, значить так. Прийшлась вона, давайте я, наверно, так поверну на себе, щоб ви бачили мене, бачили поле. Прийшлось воно мені года чотири назад, плюс-мінус, зараз буду швидко. Я посіяв сою, тому що другого тут сіяти було нічого, тому що бур'яни були як отам на кукурузі. Е, посіяв сою, е, взяв доволі непоганий результат. Удоб-, кинув добрив, е, спахав, е, тому що його по-любому треба було пахати. Посіяв сою, взяв результат. Е, непоганий результат. Е, це мене трошки <laughs> вдохновило. І на другий год я його опять спахав, тому що треба було піднімати землю. Ну ви ж розумієте, як воно там пахало, з чим воно пахалось, там п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, а спахав на тридцять. Ще раз його перепахав і рішив вже посіяти сімечку. Ну, сімечки я взяв тут мало, погано, заросла вона бур'яном. Те кількість бур'яна, яке було на цьому полі, це, ну, ні з чим не сравнимо.
І я бросив цю дурну затею, і після сімечки тут була вже по нулю посіяна соя. І оце вже другий год по нулю посіяна соя. І напевно, що ще на слідуючий год тут буде соя, або буде, щоб вивести бур'ян, або може посію пшеницю. Ну, наверное, більше всього, що по сої по нулю буде посіяна пшениця. І тепер показую вам це поле. Ну, добре я сюди вкинув, будь здоров. Кидалось під усе, і під пахоту, і під закриття. І як могли, так і кидали. Ну, по нулю, сі- по нулю оцей, е, це поначалу, а по нулю сіяли без добрив. В прошлому году без добрив і тут. А ті два года кидали під е, сімечку добре, і перший год, як тільки сою сіяли, кидали добре. Ну і отак ми запустили цю землю. Тепер дивимося, що тут є. Я вам быстренько зараз отак покажу. Ось отак, навірно, приблизю. Бо там сказали, що я швидко показую і людям не особо видно. Ну я тепер одійду трошки. І отак покажу сою. Гляньте, скільки тут бобиків. Е, нічого не хвалюсь, е, якби, що їх тут так прям багато. Ну, дивіться. Соя. Е, зараз я так сніму. Отак, навірно, вам видно там, ну ось по пояс соя. Вон там соя. Зараз я тепер все одно буду відходити далі, тому що завжди кажуть, що треба відходити. Ось я одійшов. Ось я вам сніму. Може, навіть ще приблизю. А, ні, це так неправильно. Ось дивіться. Є різні сучки, ось дивіться, чотири, є і по два, є вже трошки, мабуть, і підгорівша. Не можу розлучити, трошки одійшла. Ну, соя трошки, я вам скажу, що, мабуть, дивіться, яка зерни, зернина не наводиться, да? Ну ладно. Так, пройдемо ще трошки далі. Оце, що хотілося б в цьому відео розказати, як нам трудно запускати оці землі після людей, які, ну я не знаю, що вони з нею роблять, що доводять її до такого стану. Да? Ось дивіться, зніму вам ще отут так пройдуся, дивіться. Ну є соя. Не знаю, який тут буде результат, бо, чесно, останні оці, вона, я вам скажу, трошки підгоріла. Тому що соя то є, но зараз я зроблю, мабуть, так.
І буде... Ох, вилетіла зернина, ну не столь важно, ми хоч одну зараз. Я вам розлущу. Ну, така соя. Ну, така. Я б і не сказав, що вона здорова. Ну, поле за чотири роки, а це так піднялося. А то з от таких бур'янів, оце мені тут досталось таке саме поле. Люди просто вже не змогли ним далі займатися, тому що, ну, вже тут нічого не родило. Ну, така ще культура, як соя, я там нікому не рекомендую, але такої культури, як соя, ну, в нашому регіоні, е, ну, можна такі ще поля, як кажуть, витягнути. Ну, ось тут ще тут. Вона, якби, бачите, ну, щоб може тут, не знаю, тридцять, не тридцять, як я там завжди розказую. Ну, не знаю, подивимося, подивимося, подивимося. Отак ще приберу вам. Ось отак сніму, щоб ви бачили оцю всю картину. Бо там жалувалися, що там помахав телефоном, ніхто толком і не роздивився, що за соя. Соя тут посіяна, там на других відео я вже говорив, ну це ж повторюсь, ніхто ж не дивиться там. Це десь, ми називаємо її Аполло, ну, яке її точно названня, ну, вона саме дужче підходить під Аполло. Це середня соя, середненька соя. Е, ну, ну, середня по, ну ви поняли, середня по достиганню. Ну, не знаю, як вам ще тут снять, десь снять, ну, ну, ще отак снять. Так, снять. Ось. Ну, я вам скажу, зараз я так рукою. Ну, зернинки не, не здорові. Все-таки дощі, дощі, а е, дощі дощами, зараз наведу трошки на себе. Може, отак сніму. Е, а взагалі, <laughs> жара придавила. Ну, нічого, нічого. Я ось вам так з собою на полі. Е, так що землі, якщо вам та багатьом достаються, в основному ті землі, зараз хто там, це землі, які там, де рода, дуже не віддають. Віддають ті землі там, де вже не рода. Так що як запустити землю? От е, одна із культур — це соя. І годів три підряд. І раундапом, і що пахаю, от, знаєте, яка там по нулю. Спахав раз, спахав два, щоб вивернути бур'ян. Я не агроном, як ще говорив. Я не знаю, правильно це, це чи неправильно, ми просто доходимо своєю головою. Я перевернув, раундапом убрав, убрав, убрав. Раза два, а тут навіть два не обходилось, три. Е, попробував сімечку, не вийшло, ну, бур'яну. І оце три года раундапом давлю. Ну, чистота поля.
Гляньте, ще покажу чистоту. Ну, тут ударено раундапом три рази в цьому году. Е, Двічі по літр двісті. І останній раз вже трошки там дощі нам помішали, бур'янчик трохи переріс, ударили по два літра, там по один і дев'ять, два. Це вже теж на всіх відео я говорю, ну, повторяюся. Ось дивіться, менше. Є ось такі, бачите, растіння, якби не так її тут багато. Е, Ну, ще ось зніму. Ну, є, бачите, є сойка, є стрючки. Якийсь урожай буде. Е, Хочу сказати, що, ну, наскільки в мене вистачає вже мого якби опита. Ось дивіться, то думаю, що це лучше, ніж було прошлый год. А прошлый год було десь двадцять п'ять, то тут трошки лучше. тридцять, двадцять п'ять до тридцяти. Ну, я думаю, тут, ну, лучше, не знаю. Воно покаже. Ну, це я маю на увазі на цьому полі. Я не пам'ятаю, ми, та ми дуже і не заміряли, скільки його тут точно було. Ну, ну непогано вона тут теж прошлый год уродила, хоча прошлый год була, була у нас трошки соя не урожай на неї був. Е, такі поля й двадцять два давали. То це, кстати, дало ще доволі непогано, бо воно тут трошки, трошки, трошки лучше дало. Ну, дивіться, ну це може навіть трошки ложбинка, ось ще вийду трошки вище. Вище, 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 вище. Так що, хто надумав запустити землю, може скористатися якби нашим, нашою, нашою технологією, що берете сою, сієте годів три підряд, ну і пахаєте, мабуть, года два підряд, потім можна і по нулю, но, но обов'язково тільки соя раундап, бо иначе дуже тяжело їх підняти, ці землі. Ну от, це, ще раз повторяюсь, вон земля, де там сон кукуруза, і ось соя е, по такій же самій землі, тільки чотири роки до неї прила- прилажувались руки. Все. Е, Дякую за просмотр усім, дякую за підписки. Бачу, підписуєтесь. Значить, напевно, що це їздю, знімаю. Е, ну, комусь воно може нужне, комусь може допоможе в роботі. Дякую всім, хто підписався, хто думає підписатися, ставте лайки. Ну, а це ще раз показую наше поле. Це саме крайнє поле, десь п'ятнадцять кілометрів від бази. Знаєте, як до нього саме менше їздиш, саме менше на нього дивишся, е, саме менше, то на нього і, і результат, мабуть, найкращий. Ще раз показую сою і на цьому завершу. О, якраз дивіться, яке растіння мені на взгляд попалось. Ну, це, мабуть, саме лучше.
Ось стільки стрючків. Ну, соя, скажу, дрібнувата. Дрібнувата, навіть чую рукою. Все-таки підгоріла. Все було хорошо, ну не дуже хорошо закончилось. Ну, не зовсім дріб'язок, ну могла бути і лучше. Все, покажу вам ще наші красоти нашої України, небо. Доща тут сьогодні не було. Трошки навіть увеличу вам. Ось дивіться, все як у нас красиво. Дивіться. Все. Дякую. Дивимося, підписуємося. Пока-пока.